Вітаю вас, дорогі глядачі мого каналу. Мене звати Максим. І сьогодні поговоримо про громадянську освіту. Це соціалізація в сім'ї. Сім'ї, однолітки і субкультури. Отже, виділяють етапи соціалізації особистості. Це дитинство від народження до 12 років, отроцтво від 12 до 15, юнацтво від 15 до 25 і зрілість від 25 до 60 років. І останній етап соціалізації – це від 60 років для людини. Відповідно, це етапи початкова соціалізація і продовжена соціалізація. Так що ж таке сім'я загалом? Сім'я – це основа будь-якого суспільства і держави. Вона являється ядром, як у клітини. Клітина являється цілісною структурою для організму. Так само і сім'я. В кожній державі сімейні відносини так чи інакше регулюються законами. В Україні це Сімейний кодекс України про сім'ю, подружжя і шлюб. Цей кодекс регулює всі взаємовідносини, які виникають в сім'ї, або подружжі, або у шлюбі. Кодекс розрізняє всі ці три поняття. Сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина та чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням та іншим не проживають спільно. Тобто є подружжя, є сім'я, чітко вирізнено. Подружжя – це чоловік та дружина. Сім'я – це чоловік, дружина та інші родичі. Вони можуть бути кровно споріднені, а можуть бути і не кровно споріднені. Але все одно будуть згідно закону вважатися сім'єю. Також ось вказано, сім'я створюється на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також інших підставах, не заборонених законом.
Розрізняють нуклеарну сім'ю та розширену. Нуклеарна сім'я – це та сім'я, ось вказано в підручнику, яка складається із дружини, чоловіка та їхніх дітей. Вона є основною на даний момент у розвинених країнах. Розширена сім'я складається з кількох поколінь родичів. Тобто це можуть бути бабусі, дідусі, тітки, дядьки, племінники і так далі. Такі сім'ї були поширені до початку промислового розвитку держав. Коли вся родина, і тут потрібно розрізняти родина-сім'я, вся родина проживали на одній території, були пов'язані економічними, політичними і культурними та духовними зв'язками. Соціалізація в сім'ї являється основною. Чому? Тому що дитина від народження, вона пізнає в першу чергу своїх батьків та родичів. І сім'я має найбільший вплив. Саме сім'я формує ідентичність людини в соціумі, її культурний та духовний світ. При цьому на сім'ю впливають от такі от чинники. Це склад сім'ї, позиція дитини в сім'ї, основні вихователі-соціалізатори, стиль виховання і особистісний моральний творчий потенціал родини. Це основні чинники, які впливають на соціалізацію всередині сім'ї. Давайте розглянемо більш детальніше. От склад сім'ї. Якщо це йде нуклеарна сім'я або і ще термін є повна сім'я, тобто йде мама, тато та їхні діти, це безпосередньо впливає на соціалізацію цих дітей. Якщо ж це сім'я не повна, тобто є тільки мама або тато та діти, це також суттєво впливає на соціалізацію особистості. В першу чергу це дія психологічна на дитину. Вона определяється в подальшому, це може вплинути в якому напрямку. В тому, що в подальшому, якщо це неповна сім'я, то скоріше за все і дитина в подальшому створить також неповну сім'ю. Це не являється основним, але в подальшому також це буде впливати.
<clears throat> Далі розглянемо позиція дитини в сім'ї. Якщо дитина починає <clears throat> говорити своє «я», тобто «я хочу, я буду», і батьки будуть підпорядковуватися її бажанням, відповідно, в подальшому також дитина буде безпосередньо так реагувати. Якщо дитина в випадку невиконання бажання починає кричати, влаштовувати істерики, щоб задовольнили саме її потребу, це може вплинути негативно безпосередньо на її соціалізацію вже серед однолітків. Наступний фактор – основні вихователі-соціалізатори. Тобто ті, які безпосередньо виховують дитину. Вони матимуть, якщо батьки матимуть аморальні якості, то відповідно і будуть при цьому ще й виховувати дитину з цими аморальними якостями. Ці якості аморальні, для прикладу, це може бути прогули, тобто коли батьки не ходять на роботу, або коли вони обманюють інших у присутності дитини, то ці якості, скоріш за все, будуть завчені і дитиною. Якщо ж батьки виховують у дитини відповідальність, самостійність, говорити правду, починають досить рано її вчити читати, писати, ну це приблизно там в 3-4 роки, можливо в 5 років, то вони саме привчать її до того, що необхідно вчитися, необхідно отримувати знання, або досягнення в спорті, чи працелюбність, повага до старших, повага до незнайомців, толерантність і так далі. То ці якості будуть і в подальшому у дитини вони розвиватися і вдосконалюватися. Що ж до самих партнерських стосунків? Виділяють ендогамію і екзогамію. Що це означає? Ендогамія.
Коли можна обирати собі в партнери інших суспільних груп. Тут вказано клас, раса, каста, віровизнання, національність, плем'я тощо. Тобто в ендогамних сім'ях це цілком буде вважатися нормальним, коли подружжя складається з чорношкірої людини та білої людини. Коли одна людина сповідує буддизм, інша сповідує християнство протестантського напрямку, наприклад. Коли ж це екзогамія, то тут подружжя тільки із своєї суспільної групи. Такі групи характерні для консервативних релігійних соціальних груп, для тих, хто у сімей, де присутня расова нетерпимість, там буде заборонено одружитися людям із різним кольором шкіри, або за різною національністю чи політичними поглядами і так далі. Що ж з цього виходить, що існують моделі влади в сім'ї. Загалом існує два типи основних моделей сім'ї – матріархат і патріархат. Тут насправді все просто. Матріархат – головна жінка, патріархат – головний чоловік. І, як правило, старший у сім'ї. Що ж до от так званої егалітарна сім'я, то тут якраз і чоловік, і дружина мають рівні права. До речі, от якраз егалітарна сім'я, скоріше за все, буде ендогамною. А от там, де екзогамна сім'я, там буде або патріархат, або матріархат. Та також от трансформація сімей. Розрізняють от співжиття на віру, серійна моногамія, неповна сім'я і самотність. Що ж означає співжиття на віру? Коли проживає чоловік і жінка без укладення шлюбу. В Україні вона набирає останнім часом значного поширення. Хоча йдуть з 2014 року, навпаки, йде тенденція на укладення шлюбу, і це пов'язано в першу чергу з війною на території України. Що ж до серійної моногамії?
Це коли подружжя, чоловік і дружина, уклали шлюб, уже маючи дітей. Або жінка уклала шлюб із чоловіком, у якого є діти, чи навпаки. Таким чином складається це серійна моногамія. Тобто, коли один шлюб припинився, і чоловік або жінка укладають наступний шлюб. Неповна сім'я в тому випадку, коли один із членів подружжя помирає або при розлученні. Також утворюється неповна сім'я. І при цьому, при розлученні, до речі, неповна сім'я буде тоді, коли одного із подружжя позбавили батьківських прав. Якщо юридично таку людину не позбавили прав, відповідно, це все одно буде вважатися повною сім'єю. І самотність – це коли людина просто одна, це не постійний і неоднозначний статус. Тобто зараз людина може бути самотньою, але вже через деякий час вона не матиме такого статусу. От це самотність на даний момент цікаво відмітити, що саме в соцмережах зараз прописують людина самотня, чи не самотня, чи в пошуку і так далі. І за цим статусом можна визначити не юридична, звісно, самотність – це не юридичний термін. І останнє це чому не поважають? Тому що вона виділилася серед старших, вивчила урок. Наступного дня вона не вивчила урок, вона стала, ця дитина, серед вчителів. Погано стала вчитися, хорошисткою, але вже однолітки можуть подивитися на неї більш позитивно, такою, як вона своя. І от уже саме в школі вони, діти, починають співвідносити себе до такого терміну, як молодіжна субкультура. Молодіжні субкультури об'єднуються за своїми вподобаннями. У них може в кожній такій субкультурі виникає своя мова, поведінка, свої захоплення, свої цінності.
Вони мають також свою власну атрибутику, своя міфологія створюється. І якщо в первісних суспільствах чи в епоху середньовіччя, ну, загалом такі групи не мали розвитку, тобто існували локально, в кожному якомусь тільки регіоні і охоплювали відносно невелику групу осіб, то в сучасному світі, цифровому світі, відповідно, діти мають право широкого вибору. Вони можуть бути учасниками одразу декількох молодіжних субкультур. І при цьому мати знову ж таки різний статус у цих субкультурах. Вони можуть створити навіть власну субкультуру. І до них приєднаються точно такі ж самі, як і вони. Яскравий приклад от такого течій субкультур — це ті самі там байкери, в сучасному світі це геймери. У них, якщо говорити, наприклад, про геймерів, їх об'єднує захоплення, може об'єднувати тільки, наприклад, певні якісь ігри. В інших іграх він не являється учасником цієї субкультури. Це так же ж саме, як зараз там рух емо, наприклад, чи субкультура готів і так далі. У них є власна мова, вони по-своєму одягаються, вони слухають свою музику, тобто, ну, культурна складова, вона відрізняється від загально прийнятих норм культури як такової, загальної культури. І при цьому ці субкультури об'єднують, як правило, одну вікову групу. Хоча в сучасному світі ці вікові групи значно починають розширюватися. І якщо говорити про субкультури там, вікової групи